14 серпня, неділя. Сьогодні в огляді класик світової літератури Віктор Гюго "Собор Паризької Богоматері". Один з найкращих творів, які вчили в школі, але я реально забув, про що в ньому йдеться. Знаю, що там є Квазімодо, знаю, що там є Есмеральда, і завдяки прочитанню цієї книзі обновив знання щодо сюжету і щодо самого твору автора, який дуже легко читається, дуже гарно сприймається, і отримав велике задоволення від читання цієї книги. Починається дія роману 6 січня 1482 року у тодішній столиці Франції в Парижі. В основі твору закладено, звичайно, що спочатку показано, як живуть прості люди в очікуванні свята, в очікуванні дива, що буде передано в подальших цитатах. Автор дуже гарно описує паризькі, можна сказати, підмістки, паризьку чернь і всіх тих людей, які становили більшість тої Франції в тому 15 столітті. Цікавий епізод був, звичайно, це приїзд послів і вистава, яку готував один з героїв роману. І також Віктор Гюго згодом вводить дуже органічно в роман інших персонажів, інших гравців та акторів. І дуже гарно все описує, і дуже приємно читається твір. Ну і в романі, звичайно, центральний образ – це собор Паризької Богоматері, який тимчасово зачинений зараз на реставрацію через пожежу кілька років тому. І що мені ще сподобалось, що, ну, звичайно, які були головні розваги для того суспільства і тих людей. Це, звичайно, страти, звичайно, це повішення, ну і різні вистави, на які люди з радістю ходили, бо всі віки, всі часи люди завжди і всюди вимагають всього двох речей – хліба і видовищ. На хліб вони собі якось заробляли, видовища теж отримували. До речі, хто читав цей твір недавно, або хто читав в школі, пам'ятаєте, про що він? Ну, якщо не пам'ятаєте, раджу освіжити знання. А якщо пам'ятаєте, це дуже добре, тому що я почну цитувати фрази, які мені найбільше сподобались.
Натовп із самого ранку чекав на три речі: полудень, послів Фландрії та містерію. Вчасно прибув тільки полудень. Це була ситуація, коли я розказував, коли натовп чекав на виставу, яка мала бути опівдні, коли прибудуть фландрські посли. Але, звичайно, вони запізнилися, і вистава теж почалась відповідно пізніше, і через що виникла така ситуація. Найкращий засіб примусити глядачів терпляче очікувати – це запевнити їх у негайному початку вистави. Це і було зроблено героями твору. Подивишся на нього – горбань, почне йти – кульгавий, гляне на тебе – одноокий, заговориш для нього – глухий. Ну, цією фразою описується один з головних героїв Квазімодо. Це дійсно такий свого роду перевертень, але з великою душею і світлою. Одноокий значно більший каліка, ніж сліпий, бо одноокий бачить, чого він позбавлений. Уста вченого, який хвалить свого колегу, є келихом жовчі, підсолодженої медом. Інстинкт допомагає жінкам швидше порозумітися і дійти згоди, аніж розум чоловікам. Коли людиною володіє одна думка, вона знаходить її в усьому. І до того ж, я маю щастя зранку до ночі перебувати в товаристві генія, тобто із самим собою. А це дуже приємно. І це теж цитата з головних героїв, яка мені чимось особливо сподобалася. І дуже люблю бути в селі, особливо коли після дощу, гарне свіже повітря. І ці звуки птахів, яблучка, та звуки не тільки птахів. Ось і все. Дякую за увагу.